Сьогодні відбувся черговий ваш особистий прийом громадян в місті Червоноград. З чим до вас приходили люди, з якими питаннями звертаються?
Сьогодні вже традиційно майже ті самі питання з зверненням людей, які прийшли на прийом. Бачите, досить таки насичений був день, багато людей прийшло. Перш за все, я б відзначив це питання утворення О С Б Б і передачі їм відповідно до чинного законодавства майна, прибудинкової території, самих будівель і невиконання міською організацією, яка на балансі якої знаходиться зараз багатоквартирні будинки, чинного законодавства щодо передачі і необхідності ремонту, і передачі земельних ділянок, і оформлення цих земельних ділянок. Я думаю, відповідні звернення від мене будуть направлені і міській владі, а також і центральній владі, для того, щоб змінити в тому числі і існуюче законодавство. Якраз представники О С Б Б попросили підтримати відповідні закони, які дозволять без бюрократичних якихось таких проволочок провести децентралізацію управління міським господарством через створення об'єднань багатоквартирних будинків співвласників цих. Позитивно сприймаю цю ідею і взагалі підтримую передачу з такого монстрів, у тих, яких грошей вічно не вистачає, якраз співвласникам багатоквартирних будинків, як самих будинків, так і прибудинкових територій. Друге важливе питання було, яке піднімалося, то стосується пенсійних нарахувань різного роду пенсій. Із тим, хто достроково вийшов на пенсію, із пенсій, які мали б доплати здійснювати відповідно до закону про реабілітацію політв'язнів і репресованих, відповідних виплат, до менше вже про пільгові перевезення, на відміну від попередніх звернень, також щодо працевлаштування тих чи інших осіб. І великий, напевно, така третя частина звернень стосується хронічного уже невиконання і бігання по різним інстанціям, починаючи від виконавчої служби, рішень судів, як щодо і пенсійного забезпечення, так щодо і закриття чи відкриття, і чи не відкриття кримінальних справ. Тому е, зараз готуються мої відповідні депутатські звернення е, і будуть спрямовані відповідним державним органам. Ще одна була невелика, декілька приходило на прийом громадян з питанням децентралізації, що буде відбуватися з об'єднанням територіальних громад, як буде функціонувати мережа в новому бюджеті закладів охорони здоров'я і освітніх закладів, звернення щодо поновлення на роботу незаконно, ну, такі поточні звичайні речі в компетенції, як правило, які знаходяться місцевих органів виконавчої влади.
Е, Олег Степанович, е, ви як е, заступник голови комітету з охорони здоров'я, е, що буде з нашою охороною здоров'я і е, яка ваша боротьба з е, дізнаванням про диплом Уляни Супрун?
Так, це направду, насправді така детективна історія з тим, що відбувається з документами про освіту. До речі, він стосується не тільки диплому, а й всіх інших освітньо-кваліфікаційних документів, які мав би надати той чи інший державний чиновник, вступаючи на важливі державні посади. Так от, анекдотична просто історія, коли два міністри, виконувачі обов'язків міністрів і заступники міністра пишуть народному депутату відписки про те, що диплом це є великою таємницею, вони не можуть розголошувати цю державну таємницю, і тому мені не нададуть жодних документів, які підтверджують освітньо-кваліфікаційний рівень виконуючого обов'язки міністра Уляни Супрун. Ну і на сам кінець, ті чиновники, до яких я звертався раніше, це міністр Кабінету міністрів, міністр освіти, само Міністерство охорони здоров'я, посилалися на те, що це є персональні дані, і якщо ви хочете отримати якусь інформацію щодо освіти і дипломів, зверніться безпосередньо до самого носія цієї освіти, цього диплому. І я звернувся безпосередньо до Уляни Супрун, а вона написала таку саму відписку в стилі найкращому совєтських комуністичних часів. Просто відписку відфутболила мене, що це є також таємницею, і я вам такі документи не можу надати, хоча вона є носієм персональних даних. Ну, воно виглядає надзвичайно дивним. Ну, я думаю, що якийсь диплом то у Уляни Супрун, напевно, є, але робити із цього велику таємницю і відмовляти в праві народного депутата та і будь-якого громадянина дізнатися про освіту і кваліфікацію перших осіб держави, великих чиновників високих рангів, це виглядає просто анекдотично і абсолютно неприпустимо в цивілізованій державі. Тому, відповідно, ми бачимо наслідки такої діяльності про те, що теперішнє керівництво Міністерства охорони здоров'я і сама Уляна Супрун абсолютно не орієнтується в управлінні системою охорони здоров'я. Моя мета була якраз спочатку, отримавши диплом, потім перевірити її характеристики на наявність освіти управлінської. І ми бачимо по тих діях, які вчиняються нею, як по підтримці антиукраїнського, антисоціального і бюджету, який знищує медицину, аж до ініціатив, з якими вона виходить, абсолютно які не сприймає медична громада і суспільство українське, щодо так званих реформ, де реформ і близько немає, про те, що людина не має жодного дня абсолютного уявлення про те, що таке система охорони здоров'я. І це, на превеликий жаль, великий сум з цього приводу. Я звернувся в останній день, коли був, була в нас сесія під куполом Верховної Ради, з відповідними зверненнями і проханнями до прем'єр-міністра і до Генеральної прокуратури про те, щоб перевірили якраз легітимність призначення теперішнього виконуючого обов'язки і про те, щоб пан Гройсман, якщо він бере відповідальність за стан охорони здоров'я і ті ініціативи, які висловлює пані Супрун, нехай він подасть її офіційно, легально на затвердження Верховної Ради України, адже тільки Верховна Рада призначає міністрів і більше ніхто. Натомість відбувається така повзуча узурпація влади чинним президентом, разом з прем'єр-міністром і разом з урядом, і з більшістю Верховної Ради, які відійшли від ідеалів Майдану, по суті, їх знищують і намагаються далі керувати в ручному режимі і будувати в Україні диктаторські режими. Я категоричний противник такої підходу до кадрової політики.
Е, Олеже Степановичу, ви зачепили тему е, проблеми бюджету охорони здоров'я, е, оскільки ви депутат від Шахтарського краю, що чекати шахтарям в наступному році і з чим, з якими проблемами стикнуться?
Ну, я думаю, в наступному році є надія, що буде проголосовано Верховною Радою, закладений в проєкті бюджету один мільярд на підтримку вугільної галузі, але це, ці кошти будуть спрямовані виключно на е, зарплати шахтарям, натомість на розвиток, на реструктуризацію, на розвиток вугільної галузі, на план реформ вугільної галузі не закладено знову жодної копійки. І це є найсумніше, тому що насправді кожна галузь має мати розвиток і оновлення хоча б основних фондів. Окрім того, ще сумніша картина виглядає з бюджетом цього року, тому що насправді на листопад і грудень, якщо Верховна Рада не проголосує відповідні зміни до державного бюджету дві тисячі шістнадцятого року, уже коштів на виплату заробітної плати шахтарям немає в державному бюджеті. Тому є великий ризик, що шахтарі можуть залишитися перед Новим роком взагалі без заробітної плати. І відповідні ініціативи існують, вони підтримані нашим міжфракційним депутатським об'єднанням «Захистимо вугільну галузь». Проте про реструктуризацію чотирьохсот мільйонів, про взаємозалік відповідний, де ті чотириста мільйонів потім залишаться на заробітну плату шахтарям. Натомість ми бачимо позицію Верховної Ради, яка хронічно вже перестала ходити на роботу, депутати народні, і е, коли ми ставили в порядок денний в четвер це питання, не знайшлося навіть підтримки залу про постановку цього питання в порядок денний. І оце дуже сумно, що робити із заробітними платами станом на цього, на листопад і на грудень.
Натомість, якщо буде проголосований бюджет, я вже це говорив, заробітної плати як мінімум до, на півроку із цього мільярда, який передбачений, повинно вистачити. Ну, але наголошу, що це не вирішує комплексно питання, що робити далі з розвитком вугільної галузі. Адже вона мала би, по ідеї, розвиватися і держава мала би вкласти туди відповідні кошти.
Е, Яка ситуація це зараз е, з териконом? І оскільки відомо, що Кабінет міністрів виділив п'ятнадцять мільйонів е, на боротьбу з пожежею, яка, що зараз зараз станом?
Знаєте, насправді ситуація ще критичніша, ніж була. Це виявилося черговим пропагандистським міфом від е, уряду і від чиновників, особливо на місцях. Так, рішення розпорядження Кабінету міністрів існує про виділення п'ятнадцяти мільйонів. Але до сьогодні пройшло вже більше двох місяців. До сьогоднішнього дня терикон продовжує горіти. Жодні роботи Львівська вугільна компанія і відповідні органи місцевої влади, це Сокальська районна державна адміністрація і обласна адміністрація, які несуть відповідальність за стан з благополуччям і екологічним, в тому числі в конкретному регіоні, на Сокальщині і на Червонограді, не несуть, не здійснено нічого. Всі відмовляються будь-яким чином освоювати ці п'ятнадцять мільйонів, вони не використані, вони лежать в державному казначействі Міністерстві фінансів і нічого не робиться для того, щоб ці кошти освоїти і загасити зловісний терикон. Натомість я отримав надзвичайно цікавий документ з Міністерства охорони здоров'я в розрізі захворюваності мешканців найближчих сіл і особливо Соснівки. Так от, хочу сказати, що там кричущі й катастрофічні цифри. Особливо серед захворювань дихальної системи серед дітей, це збільшення в два-два з половиною рази. І що найгірше, на онкологічні захворювання вказаних е, місті Соснівці збільшення майже в два рази. Тому ця проблема існує і вона уже шкодить конкретно здоров'ю людей, які мешкають поруч з тим палаючим териконом. І е, я думаю, що найближчим часом, як я повернуся після прийому і громадян, і е, після ознайомлення з тим, що і переконання своїми очима, що терикон продовжує горіти, на найближчому можливості запитання до уряду мною знову буде в Верховній Раді підняти це питання, і це ганьба і сором такому уряду, який виділяє кошти, а потім місцеві чиновники взагалі не можуть їх освоїти і нічого не роблять для того, щоб загасити оцю екологічну катастрофу на Червоноградщині і в, на Сокальському районі.
Е, Триває територіальна реформа, об'єднання громад. Е, Яка ситуація, ваша позиція стосовно е, Червоноградської? Що чекати нам?
Так. Хто, хто ж, хто ж нарешті добровільно об'єднається? Ви знаєте, я завжди був, є і буду прихильником е, назви законопроекту, де відображено слово «добровільність».
Так.
Тому будь-які насильні дії з боку чи то обласної адміністрації, чи то обласної ради, чи то місцевої влади я не приймаю апріорі і в принципі. І в зв'язку з тим, що е, непроста ситуація навколо Червонограда з об'єднанням, в тому числі е, з самим владою міста Червонограда, а також з владою Сокальського району е, і з сіл, які теоретично можуть увійти в об'єднану Червоноградську громаду, я маю на увазі Волсвин, Сілець, можливо, Межиріччя, можливо, Острів. Я був ініціатором на зустрічах із міським головою Червонограда, паном Залівським, із міським головою Соснівки, із сільськими головами Волсвина і сільськими головами Сільця про те, що для того, щоб об'єднатися, потрібно сісти за круглий стіл перемовин і переконати один одного в тому, що це вигідно селам об'єднання з містом Червоноград, чи вигідно Червонограду, коли вони об'єднуються з селами. Тут, я думаю, вигода взаємна і вона очевидна. Але е, до сьогодні, на превеликий жаль, такого діалогу не відбулося в форматі е, дружньої розмови і круглого столу. І наскільки мені відомо, що е, непоступливість влади з одного боку міста Червонограда, з іншого боку непоступливість е, сільських голів і сільських громад, в тому числі на громадських слухань, призводять до того, що замість конструктивного діалогу е, всі думають, що вон само собою вирішиться ситуація ця. Вона ніколи не вирішиться. Я не приймаю і не підтримую жодну із сторін, яка насильно буде намагатися когось об'єднати. Я виступав, виступаю і буду виступати за це, щоб це було добровільне, усвідомлене об'єднання в будь-якому форматі. От коли домовляться між собою місцеві ради, чи сільські, чи міські, і будуть прийнято консолідоване рішення, отаке рішення я і підтримую.
Добренько. Е, Олег Степанович, вернемося до таких більш масштабних е, цікавих е, подій, які відбуваються е, і на часі е, дуже обговорюють е, так звану безвіз.
Ага.
Яка стосовно цього ваша думка і позиція?
Ну, моя позиція, що президент України провалив повністю всі свої обіцянки, дані неодноразово на публічних виступах, і насправді українська влада отримала червону картку від країн Європейського співтовариства щодо безвізу, так званого. І це є діагнозом і несприйняттям олігархічно-кланової системи, яка залишається правити в Україні, на чолі з теперішнім президентом Порошенком. І вважаю, що головний корінь з Того, що не прийнятий цей безвіз, і найбільша проблема саме в виконавчій гілці влади, а особливо в адміністративній президентській вертикалі. Обіцянки свої потрібно виконувати. І якщо перша особа держави публічно обіцяє, а потім не виконує це з десять разів і переносить дати якісь, то, напевно, є питання до цієї особи, чиї інтереси вона відстоює. Насправді Україну потрібно будувати, Європу в Україні. Перш за все. По-друге, це дещо штучна і надумана проблема, за яку отак от чіпляються. Безвіз, безвіз. Насправді, скільки людей в Україні можуть без віз поїхати в Європу? Я думаю, що їх там відсотків десять-п'ятнадцять найбільше. Інші настільки зубожіле, бідне населення в нас, що вони не можуть собі дозволити поїхати в сусідню область, бо немає грошей. Тому потрібно підняти, перш за все, соціальні стандарти і е, платити нормальні, достойні пенсії для того, щоб люди могли б хоча б поїхати в столицю своєї держави, не кажучи про, вже про закордон. Тому це питання стосується невеличкої кількості людей. Штучно е, хотіли зробити на цьому піар, а піар не вдався. Тепер будуть шукати винних. Але винен, перш за все, ця особа, яка обіцяла цей безвіз. Це президент безпосередньо.
Засідання суду, е, допит е, Януковича, екс-президента. Е, Чи дивилися ви і що можете по цьому сказати стосовно нашої допиту?
Ні, я тих людей, які я не сприймаю, не підтримую і вважаю абсолютно непродуманим і неправильним рішення про публічну трансляцію цього допиту. Безумовно, Януковича потрібно допитувати. І його потрібно садити в тюрму на довічне ув'язнення за ці вбивства, причиною якого був саме він і його непоступлива позиція перед майданівцями. Тому Янукович апріорі для мене є цим непотребом і людиною, яка зрадила Україну і зрадила українців. І е, руки якої в крові, перш за все майданівців, а тепер тих наших бійців, які гинуть на Сході. І це його пряма вина, тому що він довів Україну до цього жалюгідного стану спочатку, а потім хотів здати її Росії повністю. Зараз ми бачимо ці наслідки, він переховується в Росії, і Путін, його друг, комфортно його пригрів. І він дає інтерв'ю чомусь з Російської Федерації, а не безпосередньо в Україні. Нехай приїжджає в Україну і свідчить перед українськими слідчими і перед українськими судами. Окрім того, робити з цього шоу, щоб розказувати і показувати знову якісь там досягнення Януковича, і він там когось ще звинувачує, насправді це є неприпустимим. Тому е, вважаю, що ці засідання повинні переходити в форматі суд і Янукович, і жодним чином не транслюватися на всю Україну. Злочинці повинні сидіти в тюрмі, в тому числі Янукович, а не розказувати по телевізору, які вони були беззахисні, які вони були нещасні.
І президент е, дуже на всіх телеканалах е, публічно розказує про мінімальну зарплату три тисячі двісті з, наступ... з першого січня наступного року. Чи дійсно воно це буде і чого взагалі чекати?
Ну, я думаю, що для підприємців, напевно, така зарплата буде, тому що це е, планується затвердити в бюджеті саме таку мінімальну заробітну плату. А от щодо е, щирості влади забезпечити мінімальну зарплату у бюджетників, де безпосередньо кошти на зарплату закладаються в державному бюджеті, наприклад, на соціальну сферу, наприклад, на соціальних працівників, наприклад, на працівників освіти чи на працівників охорони здоров'я, ви знаєте, шановні глядачі, насправді катастрофічна там ситуація і попахує великою авантюрою черговою від теперішнього уряду. Тому що в державному бюджеті до другого читання, який нам поданий, відсутнє будь-яке збільшення асигнувань бюджетних на охорону здоров'я, на освіту і на соціальну сферу. А це, як можна підвищити зарплату, не збільшивши державний бюджет, це, напевно, знає тільки теперішній уряд, який е, пропонує оцю чергову профанацію. Якщо є підняття зарплати, відповідно, повинні бути збільшені загальнодержавні видатки. А загальнодержавні видатки не збільшені. Тому у мене велика підозра, що така ініціатива з боку центральної влади може закінчитися черговим наїздом і крахом для місцевих бюджетів. Мол, центральна влада прийняла дуже позитивне рішення підвищити мінімальну заробітну плату до трьох тисяч двохсот, а потім відповідальність за виплату цієї зарплати спробують повісити на місцеві бюджети. Я думаю, що тут якраз Асоціація міст України, Асоціація органів місцевого самоврядування повинна виступити з різкою заявою про недопущення без закладення в цифри державного бюджету підвищення цієї зарплати, не прийняття цього бюджету. Ви знаєте, великі сумніви, що такий бюджет можна голосувати в тому вигляді, який зараз він внесений на розгляд до другого читання депутатам Верховної Ради. Тому, думаю, ця дискусія буде, починаючи з наступного сесійного тижня, про адекватність цифр бюджету, чи вони відповідають дійсності чи ні. І е, тільки після цієї дискусії можна буде приймати рішення, наскільки це реальне підвищення. Дуже схоже на чергову пропагандистську кампанію е, збанкрутілої теперішньої влади, не більше.
Е, Вже знаємо готовий фільм е, «Україна-Польща» е, про як знищували наші села. Е, Що стосовно цього можете сказати?
Та насправді фільм е, уже вийшов на екрани. Перша, він двохсерійний, із е, по тридцять хвилин, дві частини. Першу частину могли побачити на такому телеканалі «Правда тут». І на цьому тижні повинна транслювати першу частину і телеканал «Рада», з яким підписано угоду, і моє депутатське звернення пішло з поданням на, на телеканал «Рада» протранслювати цей фільм для широкого кола людей. Скажу, що фільм видався правдивим, я його переглядав, емоційним, якраз який відображає той стан речей, коли польська армія Крайова, перебуваючи на споконвічних українських землях, разом з хлопськими батальйонами чи там селянськими загонами знищувала фізично українське населення, автохтонних українців, які проживали на нашій території. І знищувала села, переселяла людей, і цьому якраз присвячена там дві третини фільму, якраз свідчення очевидців, які ще залишилися живі, які на сьогодні мають більше вісімдесяти років і які були, самі бачили своїми очима, що тут відбувалося насправді. І це стане черговим доказом того, що Україна також буде намагатися встановити правду, ту правду, яка відбувалася тут, на наших теренах. І якраз прийняття постанови Верховної Ради, яку, до речі, підтримала Сокальська районна рада, за що їм велика подяка, автором якої є я і представники народного контролю у Верховній Раді України, це чотири народних депутати, також війшли в співавторство, про визнання геноциду, який здійснила, здійснила польська держава проти українців з дев'ятнадцятого по п'ятдесят перший рік. Це протягом тридцяти двох років. Ми будемо надалі наполягати на прийнятті цієї постанови і визнання з боку польської держави, що вона вчиняла геноцид проти українців. І це є насправді вже не тільки політична, а й історична правда.
Гостра тема, яка всіх дуже цікавить, набирала масштабних обсягів, це електронне декларування. Яке ваше бачення щодо цього? Чи вона виправдає свої сподівання і викриє всі інші, скажімо...
Насправді, так. Насправді дуже позитивна річ і абсолютно сприймаю, підтримую всіляко цю, цей не тільки законопроект, а те, що були введені ці електронні декларації. І люди нарешті зможуть контролювати статки чиновників, за якими вони живуть. Насправді раніше все було за всіма замками, печатками, і було незрозуміло, на якому автомобілі їздить той чи інший державний чиновник, в яких палацах він живе, скільки він має там земельних ділянок, фірм, офшорів всіляких і інших цих. Найбільше мене вразила це електронна декларація нашого президента, який до сьогоднішнього дня тримає три заводи, які виробляють кондитерські вироби на території країни-вбивці українців, це Російської Федерації, а також відкриття ним своїх представництв у вигляді фірм на уже під час окупації Криму на території окупованого Криму. Вважаю це абсолютно неукраїнською і політикою, яка ганьбить звання президента України. Окрім того, ми бачимо багато статків, яких не пояснювані з боку тих, хто їх задекларував.
І для цього є Національне агентство запобігання корупції, яке має зараз підняти питання про перевірку доходів тих чи інших чиновників, особливо тих, яких пропрацювали все своє життя на державній службі з зарплатою в декілька десятків тисяч, а насправді користуються мільйонами. Для того, щоб відповідні були надані пояснення спочатку, а потім, якщо пояснень не буде, то відкриті кримінальні справи. Але так як це електронне декларування було уже майже в кінці шістнадцятого року за п'ятнадцятий тільки рік, а оцей період з першого січня по перше жовтня шістнадцятого року він випав поки що, насправді зможуть і журналісти, і люди, які цікавляться статками чиновників, побачити динаміку і можливість справжність цього електронного декларування тільки після подачі електронних декларацій за шістнадцятий рік, який наступить в першому кварталі сімнадцятого року. Тоді можна буде порівняти доходи і порівняти майно чиновників. Взагалі, загалом складається таке враження, що це теж один із таких обманів українського суспільства. Коли була ініціатива про легалізацію доходів, то в тій ініціативі звучала цифра, що чиновники, напевно, які хочуть показати свої статки, вони б мали заплатити за це якийсь податок. Ну, наприклад, там звучали цифри від п'яти до десяти до п'ятнадцяти відсотків із задекларованого майна сплачується у вигляді податку і тоді легалізовуються ті чи інші статки. Натомість електронне декларування в теперішньому вигляді, воно відбулося без оподаткування цих доходів, які задекларували і чиновники, і народні депутати, і всі інші. Тому е, це теж свого роду такий от обман приховати замість оподаткування, е, взагалі легалізувати безплатно всі свої статки. Е, крок позитивний. Я думаю, що е, результати його ми побачимо ще десь через рік, через два, коли громадськість буде моніторити і спостерігати за тим, як живуть оті декларанти насправді зі своїми статками. І тоді можна буде зробити якісь вже серйозніші висновки. Але я думаю, таке декларування, воно стало однією із причин ненадання Україні візового лібералізації чи відміни віз для українців, яке відбулося от зовсім нещодавно і знову перенесено черговий термін. Тому що просити за кордоном кошти, коли статки деяких народних обранців сягають десятків мільйонів доларів, ну, це виглядає трішечки некоректно. От, з одного боку. З іншого боку, ну, це можливості для того, щоб далі контролювати владу, чим і займається наша політична сила «Народний контроль». До речі, і електронне декларування якраз от в стилі діяльності народного контролю, я б сказав.
Олег Степанович, підходить до вже два роки вашої каденції, коли ви стали народним депутатом. Е, Звіт, е, питання звіту на округ.
Так, якраз планується звіт, і так як я декларував, приймальні відкриті, вони функціонують і працюють. Ця обіцянка моя виконана. Минулого року я звітував за попередній дві тисячі чотирнадцятий, за дві тисячі п'ятнадцятий рік, за дві тисячі шістнадцятий рік. Найближчим часом я визначу дату, готують мої помічники звіт по приймальнях, і швидше за все це буде десь в кінці січня запланований звіт, і публічно будуть зроблені такі оголошення. Ви зможете ознайомитися і задати мені запитання як народному депутату, як людину, яка вас представляє в Верховній Раді, що я зробив за шістнадцятий рік. Я готуюсь до цього звіту, і він обов'язково буде найближчим. До речі, наближаються ще і свята наші українські, і Різдво, і Новий рік. Якщо в мене буде така нагода, то я, безумовно, привітаю вже перед самими святами, але зараз я хотів би запевнити виборців Червонограда і виборців Сокальського району про те, що я завжди відстоював, відстоюватиму ваші інтереси у Верховній Раді, і ви завжди зможете не тільки зі мною поспілкуватися під час прийому громадян в останній тиждень, який відбувається регулярно на окрузі, а також запрошую вас звертатися до мене із листами безпосередньо до Києва на адресу Верховної Ради України. Ну, а також, звісно, хотілося б побажати всім нам оптимізму, терпимості, нових звершень у е, тому році, який е, приближається і скоро наступить. Так що всім успіхів, і разом ми зможемо подолати оцю гідру і мафію, яка знову очолила українську державу. Тримайтеся, я з вами.
Дякую вам за розмову.